Всім привіт! У нас сьогодні в Кракові справжня зима. Такий гарний сніжок нарешті випав, напевно, перший раз за зиму. Я тепло вділася і біжу на розпродаж. Не знаю, чи там щось ще залишилося. Я замовляла деякі речі в онлайні, але мені фактично нічого не підійшло, крім цих класичних мам-джинсів. За бортом у нас 13 січня. Якщо ви хочете приїхати в Польщу на розпродаж, то раджу вам це робити в кінці грудня або хоча б в перших числах січня, тому що все розбирають не тільки онлайн, але і офлайн. І потім взагалі важко докупитися до своїх розмірів. Ну, але я ризикну сьогодні, може, якісь там залишки ще <laughs> будуть колекції. Так що ходімо зі мною і подивимося на ціни в Кракові. Ну що, дівчатка, я приїхала в торговий центр Бонарка. Це, до речі, досить хороший торговий центр. Якщо ви живете в Кракові, то я вам рекомендую саме сюди їздити на закупи. Ще є, звісно, Серенада, великий торговий центр, там теж менше людей, але, наприклад, в галереї Краковській завжди дуже багато людей, і там, як мама моя каже, шапочний розбор. Мені таки подобається ця курточка. Я думаю, що, можливо, навіть я її візьму. Чи в Зарі дуже класно на розпродажі купляти жакети. В мене є пару штук саме від цього бренду, і тут хороші знижки. Бачите, коштував жакет 400 злотих, тепер 200 злотих. Саме на жакети, тому якщо вони вам потрібні, то дочекайтеся розпродажу і в перші дні постарайтеся собі купити свій розмір. Прийшла я сюди взагалі за лонгслівами. Міряю першим ось цей чорний. Тут таке відкрите плечико, тут йдуть зборки, тобто він на мені не морщиться, він спеціально так пошитий. В принципі, мені здається, його можна носити ось так поверх джинсів або брюк. Та ви гляньте, що це за секс. Це таке боді. Я так розумію, його можна, власне, під таку темну білизну носити, буде класно виглядати під жакет. Така наступна модель — це ось такий лонгслів. Тут зборочки, бо він так пошитий, так скроєний. Він, я так розумію, є аналогічної моделі, як той чорний. Але мені так подобається колір. Слухайте, я його 100% візьму. Цей лонгслів, я думаю, що ви забракуєте, але мені він подобається тим, що тут є такий замочок і можна собі регулювати. Так, беру ці всі лонгсліви і, напевно, курточку, тільки оцей не беру. Мені подобаються ці каси самообслугові, де можна тільки просто положити всі речі сюди, і вони самі зіскановуються. Ну, цікаво, чи він мені решту дасть взагалі. Дівчатки, нові технології.
В магазині я купила тільки ті речі, які мені зараз були потрібні, незважаючи на знижки. Останнім часом мені все ближче стає концепція мінімалізму і все більше обтяжує надлишок інформації та речей. Про це і про мій проект 365 днів поговоримо трошки пізніше. А зараз покажу вам, як я облаштувала своє робоче місце. Я фрилансер, працюю онлайн, знімаю уроки та проводжу консультації, тому вирішила зробити собі нову робочу зону біля вікна, щоб було зручно знімати при денному освітленні. Для цього я купила в Ікеї тільки стіл, крісло, корзинку, все інше у мене вже було. І ось такий результат у мене вийшов.
Що це не прийшло в посилці? Дитина? Каже, знаходять дітей в капусті, а у нас у посилці. Я перепрошую.
Містер Мускул прийшов на помощь. Перед святами я вирішила зробити на подарунок два альбоми з фотографіями своїми руками. Один відправила татові в Київ, а другий для подруги. Потім ми зустрілися з Машею в улюбленій кав'ярні. Перед тим я хвилювалася, чи сподобається їй мій подарунок.
Я уже вижу, что это подарочек, колечко открыть.
Дівчатка, я взяла свою улюблену кавусю. Тут у мене позаду вже моє робоче місце облаштоване, і буду надпивати і говорити з вами сьогодні про цілі на 2025 рік. Я ще взяла свій блокнот, в якому я прописую собі задачі на кожен місяць. Поділюся з вами своїми цілями на січень, які мені вдалося виконати, які ні. Також тут я прописую свій щоденник самопрограмування. Я скажу так, що 25-й рік він буде для мене в першу чергу про здоров'я, про моє фізичне здоров'я, про ментальне здоров'я в тому числі. Тому що, чесно кажучи, 24-й рік він був для мене важким. Не тільки в плані новин і подій, що відбувалися, а також в плані того, що у нас підкосилося трошки здоров'я, ми дуже багато були в лікарнях, і тому, власне, я хочу змінити фокус у 25-му році на тему здоров'я. Ще розповім, чому мої відео будуть називатися 1, 2, 3 і так далі. Бо 2025 рік – це для мене новий етап мого життя. 2024 він мене, знаєте, перекрутив <laughs> як в м'ясорубці, щоб на виході було щось нове.
І для мене це було таке дно, від якого треба відштовхнутися, щоб плисти далі, щоб змінити своє життя. Я вважаю, що без таких етапів ніхто не може прожити, і це нормальний природний період нашого життя, коли ми западаємо в якісь такі ями, нам здається, що у нас нічого не виходить, хочеться скласти руки. І у мене такий стан був, це був жовтень, листопад, ще трошечки там початок грудня, особливо такий період, не весь рік, але в цілому якийсь такий рік був турбулентний трошки для мене. І я розумію, що коли ти відштовхуєшся от від дна, починаєш себе будувати заново, це новий етап, і ти як пазл себе перебудовуєш спочатку, і тому, власне, і в моїх проектах, і таких як там YouTube канал, так само мої влоги, я пробую щось нове, я змінюю формати, тим більше почався вже 25-й рік, новий рік, і я починаю відлік спочатку, не тільки в своєму житті, але й в роботі. Я буду старатися знімати влоги кожен місяць, один раз в місяць наразі, бо для мене це комфортний темп. Якщо буде виходити частіше, ну, то значить відео будуть виходити частіше. Давайте я вам розповім, як я планую рік. Я собі ставлю взагалі щороку цілі глобальні на рік. Я колись цього не робила, тепер я обов'язково прописую цілі на рік, тому що я розумію, що коли я цього не робила, відповідно, і цілі досягалися дуже повільно, туго, важко, і я не розуміла, які в мене орієнтири. Коли я почала планувати, то моє життя почало змінюватися. Це, звісно, зв'язано не тільки з цим, але це мені дуже допомагає. Також я прописувала раніше просто цілі на кожен місяць. Тепер же я вирішила зробити трошки інший підхід. Я розписую кожен місяць більш деталізовано, тобто я собі ставлю конкретні задачі і роблю це по чотирьом системам. Перша система – це я плюс я, друга система – це я плюс партнер, третя система – це я плюс дитина і остання система – це я плюс проекти, тобто робота. І для мене це новий абсолютно підхід, тому що раніше я все тут в один котел, і раніше в мене, чесно скажу, на першому місці була робота, проекти, дитина, і потім там, якщо залишався десь час, то на себе. Зараз, в 25-му році, у мене фокус на себе, тобто на першому місці це я, моє здоров'я, моя сім'я і далі вже мої проекти і робота. Для мене це новий підхід, для мене це нове, якісніше життя. І давайте ми пройдемося з вами швиденько по цілям на січень. Я дуже собою пишаюся. Упс.
Я цього місяця дуже собою задоволена, тому що мені вдалося виконати вже 90% моїх задач, які я собі прописала. Ще залишилося пару днів, відповідно, у мене є шанс виконати і інші 10, що залишилися. І розпочну з системи «Я плюс я». Як я сказала, у мене цього року великий фокус на моєму здоров'ї, на фізичному, на ментальному, тому, відповідно, дуже багато задач у мене прописаних саме зв'язаних з цим. Почати робити вправи для шиї. Я роблю вправи для шийно-комірцевої зони, такі спеціальні, МРФ-масаж, який мені також порадив мій фізіотерапевт. Також я додала вправи там силові, почала вчора бігати. Наразі роблю це нерегулярно, не щодня, хоча хотілося б щодня, але я, дівчатка, не звинувачую себе, якщо я пропускаю якісь дні, не впадаю тепер в позицію жертви, я до себе ставлюся лагідно, з турботою. Якщо я розумію, що я, наприклад, там вчора, сьогодні, завтра не зробила і не буду щось робити, бо в мене не вистачає часу чи сил, окей, я себе, знаєте, так в уяві обнімаю, жалію свою внутрішню дитину і кажу: ну добре, Настя, тобі сьогодні не вийшло, то вийде завтра. І завтра я просто починаю спочатку. У мене раніше, знаєте, було дуже сильне відчуття провини, я така людина, я дуже сильний трудоголік. Я працювала по 12 годин, могла працювати, займатися там купу справ собі вписувати в графік. І коли я щось не встигала, у мене було дуже сильне відчуття провини. Я розумію, що це абсолютно в корні неправильний підхід, і я себе просто з'їдала цим. Я тепер роблю зовсім по-іншому. Я просто починаю спочатку, там, наступного дня, і в мене вже немає таких думок, знаєте, що ай, ну раз мені там 3 дня не вийшло поробити вправи, я не здарю, ну то взагалі там, не знаю, почну з понеділка, спробую ще раз, або почну з наступного місяця тоді, або взагалі з наступного року, так, і в мене нічого не виходить, це не для мене. Ні, я тепер так не роблю, я просто методично продовжую робити те, що я робила. Так у мене зі здоровими тарілками. Я вже 7-й рік на здорових тарілках, там без перекусів стараюся бути. На початку мені було дуже важко. Я думаю, блін, ну як же ж мені вдасться це все в життя в моє вписати, в мене немає взагалі на це часу. Але я настільки в це втягнулася, що тепер це стало просто частиною мого життя. І я зрозуміла, що секрет успіху в тому, щоб робити щодня маленькі кроки і не звинувачувати себе за помилки чи там за те, що ти щось не зробив. І це життя у нас не виходить все ідеально. Знаєте, ми або ідеально робимо, або ніяк. І я зрозуміла на прикладі цієї звички, тепер вже, коли я 7-й місяць цим займаюся, що ось так, власне, звичка в життя і вводиться маленькими кроками. Щодня по там 1-2 кроки треба робити до наближення до своєї цілі. І якщо казати про те, де я шукаю мотивацію для цього всього, я просто бачу себе трошки іншою людиною, бачу себе в іншій реальності, я бачу ту іншу Настю, якою я хочу бути. І я розумію, що я хочу зараз звідтам взяти щось собі, якісь вже мінімальні кроки і дії для того, щоб Дійти до тої людини, якою я хочу бути, так? І дійти до того життя мрії, яке я хочу, я можу робити вже тут щось і зараз маленькими кроками. Наприклад, навіть оцей YouTube канал, оцей влог, там, новий формат. Я розумію, що я хочу, в мене є якась ціль, так, і я вже можу сьогодні щось для того зробити. Коли я почала ставити себе на перше місце, коли я почала робити маленькі кроки, коли я займаюся своїм здоров'ям, ментальним, фізичним, я розумію, що в мене набагато швидше виходить виконувати мої задачі, набагато швидше працювати, що я відновлююся, що я відпочиваю, до мене приходять ідеї, якісь натхнення, і те, що я раніше робила дуже довго і наважувалася, і ходила там місяцями обдумувала, тепер я можу зробити просто за один день. Так, наприклад, я запустила там свій польський TikTok, зараз тестую гіпотези. І таким чином у мене з'являється більше енергії, я почуваюся краще. А далі в мене, я вам казала, в Інстаграм дуже сильно збився взагалі в хлам режим дня. В грудні в нас були канікули, дитина не ходила в садочок, і я засинала в першій, другій ночі, малишка теж о 23-й, і коли треба було вже в січні там вставати рано, я розумію, що я просто не можу прокинутися в 7 ранку, і я посунула собі зараз режим дня з засинання в першій, другій ночі до 23:30. Тепер я засинаю і встаю десь 6:30, 7 ранку. І в мене теж аскеза на соцмережі, на скролинг соцмереж і на те, що я годину до сну і годину після сну без телефона, щоб побути наодинці зі своїми думками, розпочати день там з медитації, наприклад, так як я хочу. І так само на скролинг соцмереж у мене обмеження, поки що мені цим трошки важко, тому що там ще додався цей Threads, і я там почала зависати, і моя робота в соцмережах, я там працюю, тому, відповідно, одне за друге я починаю залипати, але я прям вже менше сижу в соцмережах і розумію, що для мене red flag, коли я починаю дуже сильно скролити TikTok, знаєте, оце перед сном по півгодини, годину, навіть півтора години ти сидиш в TikTok, я розумію, що я не відновлююся після цього, навпаки, там піднімається тривожність, я відчуваю себе виснаженою, і я собі ставлю кожен день ціль читати замість цього 30 хвилин в день книгу. У мене взагалі ціль на рік прочитати 52 книги, ви знаєте про мій цей челендж в Інстаграм, тож 4 книги на січень у мене була ціль, зараз я читаю четверту «Атомні звички» і потім поділюся теж своїми враженнями про цю книгу. До своїх здорових тарілок я теж додала 1,5 літри води в день. Я зараз контролюю за допомогою своєї цієї пляшки 750 мл, щоб я випивала. Теж мені не щодня виходить, але вже набагато п'ю більше води.
Почати бігати, я вчора почала бігати так само, почати робити планку вакуум і 100 стрибків, теж роблю не щодня, але вже ввела це в свої ритуали. Дуже важливий момент, я щодня йду до свого психолога, психотерапевта на терапію, у мене також групова терапія, я займаюся медитаціями, тобто великий такий кусок у мене йде, власне, на моє ментальне здоров'я. Я пропрацьовую свою тривожність, я пропрацьовую свої страхи, і це мені дуже допомагає і теж звільняє багато енергії. Таке цікаве завдання – більше виходити на вулицю, там різні локації і більше знімати контенту живого. Я як креатор люблю знімати контент, я люблю робити відео, фото, генерувати якісь ідеї, і коли я виходжу в якісь гарні місця, це мене надихає, і також таким чином це теж корисно, тому що я створюю собі банки контенту, які я потім використовую в блозі, там в Тіктоці, тут так само на Ютубі. Тому я теж почала це робити, почала десь працювати, виходити з дому, тому що раніше я вела прям дуже малорухливий спосіб життя, в якому, на жаль, було мінімум спорту, мінімум фізичної активності, і це дуже погано впливало на моє здоров'я. Я страждаю мігренями, я проходила курс масажів, мені це допомагає, але тільки на якийсь там короткий відсоток часу. Ну, перший раз мені допомогло на рік пройти масаж у мого фізіотерапевта, але потім цей час скорочився, тому що я просто своїм способом життя, тим, що я не знаходжуся в русі, я можу сидіти вдома 1, 2, 3 дні, ну, не рахуючи того, що я йду в садочок, так, там дитину відводжу. Я просто сижу вдома, я працюю дуже багато, по 12 годин на день, я розумію, що я не приділяю увагу своєму тілу, воно страждає, треба ввести більше активності, треба більше дихати свіжим повітрям, треба більше гуляти, десь виходити і взагалі жити це життя. Ну і теж в мене була ціль змінити стиль, але тут один важливий момент. Я вам показувала там розпродаж, як я здійснювала покупки, там в Зарі купила ось цей, до речі, светрик, він мені прям дуже подобається. Я змінюю стиль, але при цьому зараз я дотримуюся концепції мінімалізму. Мене зацікавила ця тема, бо я бачила її в деяких блогерів, відео на цю тему. Я зрозуміла, що мені так відгукується, тому що зараз я відчуваю, ніби в мене, знаєте, вже оцей надлишок контенту, інформації, надлишок речей. І я ще подивилася до цього всього фільм «Бійцівський клуб», в якому в тому числі підіймалася тема консюмеризму, надмірного споживання. І я розумію, що от це моє, я відчуваю, що я хочу, знаєте, як кажуть на фотографії, повітря більше, більше повітря в своєму житті, більше простору. І там була така фраза в фільмі, що речі, якими ми володіємо, зрештою володіють нами. І це правда, тому що речі забирають, по-перше, ну, на покупку багато фінансових ресурсів, так? По-друге, ресурсів твоїх, щоб їх обслуговувати, ці всі речі, які в тебе лежать непотрібним хламом. І я собі поставила за ціль По-перше, здійснювати дійсно усвідомлені покупки. По-друге, не робити імпульсивні покупки, не затикати якісь свої діри цими покупками, там, для чого мені ця восьма помада, не зрозуміло. По-третє, я очистила свій простір, я викинула речі, які вже не можуть служити ні мені, ні іншим людям, бо вони поламані, зіпсуті, ними ніхто не користується. Я викинула <laughs> 10 пакетів, я про це говорила в Інстаграм. Також виставляю свої речі на Vinted, тому що я вважаю, що якщо можна дати друге життя якісь речі, то потрібно це зробити, і це класна можливість. Так само я там купляла, наприклад, книги українською на Vinted, хто, до речі, мене питав. Я за те, щоб користуватися речами повторно. Але одночасно також я зараз змінюю свій стиль, але я купляю речі, які я дійсно хочу, які дійсно мене відображають, не тому що на них знижка, не тому що от мені так захотілося сьогодні, а я продумую свою капсулу, я прописую список речей, які мені потрібні. Якщо вони там, наприклад, є на розпродажі, то я їх купила, якщо нема, то я не купляю що-небудь, аби не поїхати з пустими руками. І взагалі стараюся зараз очистити свій простір. Звісно, я тільки на початку своєму шляху, я не мінімаліст ще в ніякому разі, але я прям чую, що мені це дуже сильно відгукується. Напишіть в коментарях, якщо вам теж. І я теж почала збирати такі якісь цікавіші аутфіти, незважаючи на те, що я працюю вдома, але я почала більше виходити десь, і коли я наряжаюся, коли я підбираю аутфіти, щоб створити якийсь цікавий контент, щоб відчувати себе гарною, так, привабливою, я розумію, що це мені піднімає настрій. Звісно, що я не щодня малююся, наношу макіяж, збираюся, але коли я це роблю, це прям плюс 100 до мого настрою. Це теж такий спосіб проявлення себе у світ. Щодо цілей по системам я плюс партнер, я плюс дитина, в мене на січень було їх менше, я на лютий написала більше саме там по сім'ї, бо все ж таки фокус був на моєму здоров'ї, на те, щоб ввести ці звички. Я по сім'ї писала, що я писала собі конкретно, скільки я часу буду проводити з донькою, з чоловіком там на тиждень або навіть там щодня собі прописувати в задачі це, тому що, дівчата, ну це може прозвучати дивно, смішно, як це прописувати, там, проводити час з дитиною, так? Або з чоловіком. Але коли я цього не прописувала, знаєте, в мене була така психологія, що ну, колись там, от зараз я перероблю всю роботу, закрию все по проектам, всі дедлайни, всі якісь задачі, справи, у мене завжди їх over мільйон. І тоді вже в мене залишиться час там на себе, на чоловіка, на дитину. Так не працювало в мене. Реально, я просто розумію, що я була втомлена і ніякого часу в мене не хватало на це все, поки я не почала реально прописувати це все в свій графік. Два рази слово реально, але ну реально це реально так і було. І я прям прописала собі щодня проводити 30 хвилин в день з донькою якісного часу, тобто не Втикаючи при цьому в телефон, не миючи посуд, не прибираючи, там, не готуючи, а саме, от, наприклад, почитати книжку, поговорити, так само там з чоловіком, так, якісно проводити час, не коли ти там щось робиш, ще там мільйон справ побутових чи ще щось, а якісно проводити час один з одним. Також я сказала, що я розчищую зараз свій простір, позбавляюся речей, облаштувала собі робочу зону, чому прям дуже тішуся. І у мене ще ціль організувати день народження в чоловіка скоро буде, і День Святого Валентина. Насправді в нас, чесно вам скажу, завжди бракувало часу на такі речі, тому що завжди дуже багато турбот, забот, справ, роботи, що в мене, що в нього, що просто, знаєте, як я кажу, по остаточному принципу, коли залишиться час, ну тоді будемо це робити. І я прям змінила свій підхід, особливо в грудні, можливо, ви бачили, в нас було дуже багато гостей. Я відсвяткувала свій день народження, Новий рік, Різдво. І я прям цьому приділила велику увагу, тому що я розумію, що воно само з собою не вийде і треба до цього готуватися. Треба теж організовувати свята і створювати ці емоції власноруч. І що настрій і свята, вони не прийдуть самі по собі, їх потрібно створювати. По проектам я собі ставила за ціль переписати стратегію для блогу в Інстаграм, в Тікток я це зробила, продовжити вести Телеграм, також вести активно Тікток, 4 відео на тиждень, зараз у мене виходить 5 відео на тиждень. Також я запустила польський TikTok, регулярно вести Інстаграм, продовжувати, вже 2 місяці я веду регулярно по 3-4 рілси і пости там на тиждень за своєю новою схемою. То 4 рази на тиждень у мене виходять сторіс регулярно. Також я замовила техніку для блогу, переупакувала свій аккаунт і також проходжу курс один, який мені потрібен для роботи, і мені ще залишилося визначити продуктову лінійку на цей рік. Я хочу переупакувати свої продукти, взагалі зробити нові продукти, створити. І мені потрібно теж завершити запис уроків там на один курс. Це все по моїм цілям на січень. На лютий я вже собі прописала, і я прям цього місяця собою задоволена, тому що більшість з них мені вдалося здійснити. Давайте швиденько пройдемося по книгам, які я прочитала в січні. Деякі з них я ще читаю. Перша книга – це «Купи собі той довбаний букет». Вона мені сподобалася. Я ставлю їй 7 з 10. Вона містить, хоча на перший погляд здається і примітивні поради, але насправді дієві, і вони здаються тільки такими простими на перший погляд. Якщо використовувати їх у житті, якщо робити те, що там написано, насправді це все не так легко. Наприклад, там зайнятися спортом, піти в терапію, почати писати ранкові сторінки і багато іншого. Я вже багато чого з цієї книги насправді роблю, робила до прочитання цієї книги, але якщо ці всі поради реально використовувати, то життя почне змінюватися. Взагалі ця книга Вона підійде для тих, хто тільки починає шлях до себе. Вона про те, як полюбити себе, як почати турбуватися про себе. Не звертайте увагу на назву, вона така трохи клікбейтна, <laughs> як то кажуть. В цілому книжка хороша. Я їй знімаю 3 бали, по-перше, за стиль написання, тому що він такий специфічний, ну, мені не зайшов, не сподобався. Я, до речі, зайшла до авторки в Інстаграм, і вона така є теж дуже цікава, скажімо так, особа, тому ця книга її по максимуму відображає. І знімаю також їй бали за деякі сумнівні поради, які я би точно не радила повторювати. Але в цілому книга непогана, не розумію, чому її так хейтять. Книга «Якби він був зі мною». Цю книгу мені подарували, я знаю, що вона дуже популярна в українському буктоці. Не розумію про неї супергарних відгуків, тому що я їй ставлю 5 з 10. Книга написана такою мовою примітивною, що мені було дуже важко читати. І крім цього, знаєте, це така тягомотіна на 90% просто, а не на 90%, майже протягом всієї книги мені було дуже скучно, тому що книга мало того, що написана примітивною мовою, так і ще вона і взагалі описує такі деталі, які не є важливими для сюжету. Я розумію, що ця книга для підлітків, що вона написана ніби від підлітка, і що це взагалі young adult, як я потім вже по прочитанню дізналася, але ну все одно, у нас взагалі вся дія відбувається буквально на останніх там 5 сторінках, а до цього 90% якісь непотрібні діалоги, незрозуміло, що взагалі відбувається, хочеться цю книжку скоріше закрити. Там піднімаються такі важливі теми, як депресія та інші. Так, але я би не радила цю книгу навіть читати підліткам, тому що, як на мене, ці теми там дещо романтизуються. Дівчатка, я хочу зробити для вас подарунок і подарувати книгу, але оскільки ці книги мені подарували, я хочу собі їх залишити на пам'ять. Ці книги ще дві я читаю. Я вам подарую іншу книгу, але теж дуже популярну. Це уроки хімії українською, але ця книга написана польською. І якщо хочете, напишіть коментар будь-який на це відео. Я виберу когось одного і відправлю безкоштовно цю книгу по території Польщі.
На попередньому відео я забула записати кінцівку, тож роблю це зараз. Дякую вам всім за перегляд, буду чекати на ваші вподобайки, коментарі і зустрінемося з вами в наступному влозі. Цілую, люблю, бувайте!